Застопили тракторця! Нормально вас так газанули. Отак ми їхали цілу ніч в такому недо, недовагоні. Самий дешевий квиток. Їдемо в якесь місто подальше від Пекіна. Мало того, що він незручний, так ми ще його дві години чекали. Нам в Пекіні трошечки поламали стереотипи. І ми змушені були їхати з цього Пекіна. Спустились на триста кілометрів південніше, просто в якесь місто. Тикнули пальцем. Виявляється, попали ми в місто Діжоу. Славиться в Китаї тим, що в нього дуже багато сонячних батарей. І тут знаходиться самий великий торговий цей офісний центр, який працює суто на сонячних батареях. І тут є величезна солар-станція. О, бляха-муха. От так воно відбувається в Китаї. В малих дирка в штанах. І він де йшов, там і пос... Коли ми йдемо і бачимо кафешка з фотками мечеті, туди зразу можна заходити і ти знаєш, що тебе там класно нагодують. В цьому місці ми знайшли одне таке кафе, де прямо при нас роблять макарони. В цій бочці макарони варяться, а це стіл, де макарони робляться. Клас. Прикольно.
Сейчас вообще не розглядаю.
Раз. І зараз будуть макарони. Як воно в нього так виходить? Я не, поняття не маю, дивись. Раз, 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 раз. Зараз він буде їх створювати. Робити макарони, дивіться. Раз, раз, раз. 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 Yes, yes. І є макарончики. <laughs> Кидаємо в тазі, які вони варяться. В китайських мусульманських закладах завжди дають величезні порції. І ти звідси виходиш завжди ситий. А до речі, жінка, е, от бачите, фотки, типу, там макарони і зверху зажарочка. Зажарочкою займаються жінки, а макаронами займаються чоловіки, самим тістом. Приходить нам величезна порція макаронів. Ще й в придачу супчик дають безплатно, якщо попросиш. Так китайці роблять, роблять вареники. Тіхао.
Забирають, забирають просто кілограмами їх. Це меню. Ми їмо в кафе, де є тільки отакі меню. І в цьому місці дуже величезний базар є. І є тут навіть раки. А є ще в цьому місці якісь величезні жуки. Це, певно, тут місцевий делікатес, і ми його скоро попробуємо. Киця в мене буде їсти жуки скоро. Да, ми зараз йдемо по ринку гуляємо. Ой, щось киця знайшла. Цілий акваріум черепах на ринку.
Для супа.
Для супа?
Панцирі дивися.
Прикольно. Дивись, скільки черепашок. І це вони на суп їх продають, розумієте?
Ну, бач?
Отакий він Китай. Люблять їсти черепах.
Вот.
А це болотяні такі. Ой, які вони страшні. А двіка велика. А, сховалась.
А, тут жаби, диви, які здоровенні, йо-моє.
Де? Ого, ропухи які, да. Я б з'їв би таку. І жучки, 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 жу-жу-жу-жу-жужики. А диви, он риби які. <coughs>
Якісь великі.
А це які черепахи, нічого собі. Прикиньте, скільки всього на цьому ринку є.
Диви, які отам такі смішні водяні, бачиш?
Де, черепахи?
З такими носами.
Да.
Цікаво.
А це вони що, паруються чи що? А, да-да-да. <laughs> Короче, на ринку як в зоотераріумі якомусь. Молюски. Диви, які риби, чуєш ти? Що? Ніфіга собі черепаха. Ти її піднімеш чи ні?
Я питаю.
Вона вже мертва чи що? Не трогай її.
Жаби. Вони живі.
Жабки. Жабки. Вони якісь як вже наполовину мертві, ні? Слухай, а тут скільки всього.
А ці, а ці плюються водичкою.
А це що таке? Диви, прикольно.
Срали.
Равлики, плювалики.
Так смішно.
Чуєш, киця, дивись, скільки тут всього продається, ми такого ресторану навіть не бачили, що там можна було це все попробувати.
哎哎，这走些力量，你看一趟，要是给照相了，照那相来我看，
А?
我看这
То камера, яка знімає китайців на відео.
不懂，
Не вас не знімати?
什么也不懂。
Чого?
哎，
Where are you come from?
Ukraine.
我这哎，他会。
Укра.
Ukraine.
I don't know. I don't know.
I don't know.
哦耶耶耶！
Ага, є, є, є.
乌克兰，乌克兰。
啊？哪儿了？哦，乌克兰，哟，乌克兰国，是这个的，这里找了。
Yes.
你来这来，不好意思啊，对不起。
Ой. Аж. О, класно.
你看，
留个纪念吧。
你叫人他，叫人他俩戴眼镜才行嘞，别戴眼镜才行
Да, да, да.
没事儿，挺酷的。
嘞啊。
Коротше, їдемо до торгового центру. В автобусі одні. Офісний центр працює тільки на сонячній енергії. А це як називається здесь?
时间。
Зі, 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 зі.
说这个地方现在就是中国的，就是说德州中国太阳谷，嗯。
Ага, ясно. Працює, певно, ця штука на вітровій електроенергії, але щось не крутяться вітряки. Місто відоме в Китаї тим, що воно працює на альтернативних джерелах енергії. Але я сумніваюся в цьому. Вітряки не крутяться, сонця немає.
在在这儿下吗？
А, зіс. Ага.
走。
Ще ще. Коротше, висадив нас біля офісного центру, який повністю працює на сонячній енергії. Але я не знаю, чесно, як воно працює тут на сонячній енергії. Сонця ми вже не бачимо тиждень. Всі зупинки з сонячними батарейками там наверху. Все з сонячними батарейками. Он всі фонарики з сонячними батареями. А, да?
一看就 看到了。
Що, ми щось забули чи що?
Гроші.
О, thank you. Забулися гроші в автобусі. Вилетіло з кишені десять юань. Водій автобуса став посеред дороги, чекав, поки ми пройдемо. І щоб віддати нам десять юань. Тут, до речі, проходив якийсь форум, конференц-зал, готель. Не знаю, чи воно взагалі зараз працює, бо щось таке, якийсь тут вигляд. Продаються шапки на сонячних батареях. Сонячна батарея заряджає вітрячок, і ти йдеш, він тобі дує.
Так, номер.
О, китайці. Зарядки для всяких штук. Прикольно. Сонце і вітер дає життя і електрику цьому офісному центру. Оце якраз мініатюра цього центру, біля якого ми тільки що фотографувалися. Отут, коротше, воно таке величезне. А це ми тільки в меншу будівлю зайшли. Он ще, дивись, величезна є офісна будівля.
Ну, коротше, так він виглядає в мініатюрі. Якесь таке воно, на міні... мініатюрі воно файніше. А от навіть фонтани на сонячних батареях. Така собі невеличка територія сонячних батарей. Така якась будівля обшарпана, нефайна. Прибиральники теж на сонячних батареях. А так як сонця вже давно немає, чи погано світить, то прибирають тут погано. Його, певно, збудували для якоїсь одної події. І оце воно зараз стоїть так, оце готель тут такий зробили. Tourist attraction. Це буде ціле місто на сонячних батареях, певно. Дивись, яке воно. Ух. Оце також, дивись. Це на сонячних батареях. А, це ми проїжджали ці вітряки. Потім ми проїхали сюди. Торговий центр. Ще якась фігня, ще. Це такий величезний, величезний макет міста, яке буде діяти і існувати суто на сонячних батареях і сонячній енергії. Отак буде виглядати майбутнє, можете подивитися. А тут ми знайшли такі спеціальні штуки, де можна готувати. Гріль на сонці називається. Це така труба є. Сюди запихаєш їжу. От потім ця штука роз, роз, розкладається, як, наприклад, оця. Все сонце посилається на цю трубку. Трубка нагрівається і починає запікати вам їжу. Може вам привезти в Україну такі штуки, якщо захочете. Я знаю, де воно знаходиться. Будете собі сосиски пекти на сонці. Не треба дров, не треба нічого. Просто сонце треба, щоб світило. Недовго то добре, але якщо сутки треба чекати, поки зажариться стейк, то я думаю, що чотири тисячі чотириста юань за цю фігню не варто віддавати.
Ні, дивися, за чотири тисячі чотириста тобі іде е, ось така ця штучка, якийсь столик, е, набір.
Ну да, і чемодан, щоб возити цю штучку.
Набір.
А це ще один проект. Вау, клас. Це все теж будинки будуть на сонячній енергії. Ну, макети файні, а як воно насправді буде виглядати? Бо цей центр мені з вигляду не дуже сподобався. Класно, да? От така у нас величка China Solar Valley. А іграшку на сонячних батарейках хочете? В Китаї все є. Вон киця палатку купимо. Тут N-Camp. Пилісос на сонячних батареях.
China скоро перейде на сонячну енергію, вони вже готуються. Можна собі ставити сонячні батареї і грітися камінами, які працюють від сонця.
Вікно. Іде тепло з цієї штуки.
Ну.
Батарея гріє.
Прикольно.
Ти собі включаєш тепло йде.
Сонячна батарея, сонячна батарея знаходиться ось, ось тут. Получається. І тут стоїть радіатор, який обігріває кімнату з другої сторони. Це просто геніально. Геніально. Правда? Десь реально, от воно тут все так під'єднано. І тепло заходить прямо в хату. Над вікном ставиться. Та можна навколо всієї хати поставити, слухай, таку штуку. На дах своєї будівлі можна вліпити ще отаку величезну штуку. Тут по всьому місті стоять вони, такі величезні радіатори. Он навіть на картинці видно, можна ставити на хату. І, коротше, не знаю, треба почитати більше, як воно тут діє, скільки, яка, яка його потужність і що до чого. Треба киця записати сайтики собі. І будемо в Україну постачати. Дві штуки баксів така фігня, коротше, оце.
Але
Але скільки вона дає енергії, цікаво, і наскільки часу вона може відслужити. Дивись, там щось написано.
де сайт не знаю.
Треба знайти сайт, я не знаю, де сайт. Угу.
这就是你。
Киця візиток ми набрали. Будемо будувати в Воскресінцях Solar City або в Кременці. Не, у нас не знаю, чи вийде Solar City, але Solar вулицю ми точно зробимо. Чекай, йдемо на машинки подивимося, там ще й машинки на сонячній енергії. На машині вон купа батарей. Все на сонячній енергії. Отак виглядає місто майбутнього на сонячних батареях. Точніше, не місто, а лише одна з його будівель. Не знаю, в чому справа, але щось тут не так. Якесь воно все дуже занепавше. Щось китайці це все діло не підтримують. Людей немає, тут тихо. Чи, можливо, не працює ця вся їхня задумка. Можливо, воно не так працює, як вони хотіли, і вони закинули це все. Не знаю, ну але так якось тут. Я думав, тут рух, життя, там. Фу. Тут все таке якесь заросле.
Має вертати.
Навпроти стоїть ще один будинок, теж обліплений сонячними батареями. Але стоїть всередині пустий, стіни старі обшарпані. Була, коротше, якась виставка в них тут. Вони то все набудували, набудували, а потім лишили. От, отак воно всередині там. Треба було знайти якихось, може, клієнтів на сонячні мангали. Вони понабудовували такої єрунди на сонячних батареях. І, як бачимо, не процвітає сонячне місто взагалі. Прогулюємося ми собі по місту і бачимо такі будки. Знаєте, що це таке? Це електрозарядки для автомобілів. Зручно, їх можна встановлювати біля будь-яких будинків. Стоїть машина, наприклад, на, під офісами, чекає тебе. Ти там працюєш собі, чи що ти там робиш, машина заряджається. І дуже багато в них транспорту саме от такого вигляду. Це такі, типу, не до велосипеди, не до мопеди. І от майже по всьому Китаю катаються вони на таких малесеньких, от малесенькому такому транспорті. От він проїхав. На електриці вони здебільшого. Педальки підкрутив трошечки, якщо батарейка сіла, і їдеш собі. Нам вже тут допомагає весь Китай вибрати, що ми сьогодні будемо їсти. <laughs> Попросився я на кухню, мене з радістю запросили показати, як іде процес і як все готується. Так. Сьогодні ми вирішили поїсти жуків. Це традиційні жуки тут в цьому регіоні. Зараз я буду їх знімати.
什么零零？
Ладно, да, да, да. О! Да, це круто. Оце такі, отакі вони заморожені жуки. Величезна кастрюля на сильному вогні. Все жариться постійно. Тут кухня файна. Купа приправ. Да, це основний робочий стіл. Закипає.
啊，还有录
Да.
录的，录的啊。
Ага. Да. О, що це закипає чи що? Наші жуки закипають.
Ого. Це вони їх розморозили, коротше. А зараз будуть якраз готувати. Ого. Вон цей соус, на якому все готується. Порізали вже наші жуки. Яйце. Жовток. Вау. Ка. Ага. На газу все готують. Да. Величезний балон. Я не знаю, скільки в них тут газу йде, але тут вогонь такий, що... Ого, а тут яке воно все грязне. Да, да, да. О, пішов процес. Ні хрена собі. Це туди. Оце китайська кухня крута, йо-моє, вони мене покорили. Ціле шоу, тут кожен раз відбувається ціле шоу. Опа. Кажу, класно. No, Ukraine. Україна. Укра, yes. Yes, yes. О. Класно. Thank you. <laughs> Good. Класно. А.
Киця, там так все класно, блін, жариться, що ти собі не уявляєш. Готова?
Я завжди готова. Коли ти голодний, ти сам не свій.
Я не знаю, як тобі, але мені жуки подобаються. Смачні такі. Трохи.
Не киш.
А?
На кров'янку купив.
Да. Сьогодні в нашій тарілках лазять отакі жуки. І так, в мене теорія, чого вони їдять цих жуків. Бо жуки щось дуже смачне їдять, певно. Те смачне в них всередині якось перетравлюється. І стає дуже корисним. Мабуть. І тоді вони їх їдять. І оце жовтеньке
Імінце.
гімінце, певно, якесь, яке переробилося вже після того, як жуки наїлися. Якщо сподобався відос, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і саме головне, не забуваємо розповідати друзям, бо це ваш найкращий donation в розвиток YouTube каналу відвідати всі країни. Оце сказав.